Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, оце страшне таке, це залишки мого аля парничка, в якому я весною вирощувала розсаду. Тобто в мене вся розсада помідорок вирощувалася саме на дворі, а в хаті на вікні був тільки перець і баклажан. І то загороджене вікно було від кішок, тому що вони таке діло люблять оце все пожирати. Були отакі ящички, просто ящички, наповнені землею. Покладені вони на чорне агроволокно, знизу ще картону настелено, щоб тепленько було. От, от такі ящички тут стояли. Далі а, поставлені були дуги від старого парника, який я купувала колись. І, звісно, воно все це діло вкривалося агроволокном, плівкою, ще зверху радюгами. І захищалось все від холоду. Тому всі абсолютно томатики мої були вирощені, всі вісімдесят сім сортів, всі чотириста тридцять кущиків були вирощені у таких звичайних ящичках. Тому вирощувати розсаду можна вдома і без теплиці, і без такого добротного парника, отак під ногами. А далі в цих ящиках вирощувалися огірочки після того, як розсада була прибрана. Ще я вирощувала в точно таких же ж ящиках поруч і розсаду капусти. Тобто все вирощувалось на дворі. Непогано так. Єдине, що а, на наступний рік, якщо все буде нормально, доживемо, то я буду кожен сорт ще сіяти окремо в стаканчики. Бачите, що навіть збереглося Ворберштраубе від огірочків паличка. Буду вирощувати окремо, так вставляти стаканчики, і кожен сорт стаканчику, стаканчик окремо, тому що накупляла там не таких недешевих сортів, не хочеться, щоб вони десь перепутались. А так у мене ящички були розділені паличками на такі малесенькі секції, і там все вирощувалось. Звісно, в насінні я впевнена, воно не перелип-, не перепуталось там нічого, просто був дуже шалений а, пересорт від Добродару. Ну, а свої, то вже знайомі сорти, вже вони а, давали майже стовідсоткову схожість, і а, я їх знаю вже в лице, як то кажуть, ці сорти. Так що тепер зараз оце все діло прибираю. Оцю землю я не викидаю. Там вона така гарнесенька, я її в якусь ємність, камінчик навіть попався, а, зберу або якусь а, стару кастрюлю, або, можливо, навіть на плівку, і просто на кучу і накрию, і наступного року буду використовувати.